Всім привіт! Ви на каналі Топ Кіно Кілер, і сьогодні я підібрав 10 відвертих фільмів для дорослих. Перед тим як почати, я хочу попросити вас поставити лайк та підписатись на канал, якщо ви ще не підписані. Також, якщо у вас є можливість, ви можете підтримати канал фінансово, стати спонсором або задонатити на карту в описі відео. Дякую всім глядачам за підтримку. Поїхали! Молода стриптизерка Еліс прибуває в англійську столицю та знайомиться з невдахою літератором, який зазвичай пише лише газетні некрологи. Близькість між ними, що триває цілий рік, дає позитивні плоди. Ден описує історію своїх стосунків з дівчиною та збирається видати окремою книгою. На шляху до цієї мети він зустрічає професійного фотографа Анну, з якою в нього починається бурхливий роман. Водночас у дівчини є похмурий кавалер на ім'я Ларі, який одного разу бачить на роботі Еліс, після чого призначає стриптизерці кілька побачень, на які вона погоджується прийти. Молодий американець Меттью прибуває до Парижу за програмою обміну студентами, щоб покращити французьку мову. Більшість часу він проводить у компанії схиблених на кіно підлітків, насолоджуючись переглядом кінокласики та сучасних стрічок. Незабаром хлопець зустрічає Ізабель і Тео, рідних брата та сестру, які запрошують Меттью переїхати в їхню квартиру. Дуже скоро наївному студенту стає зрозуміло, що близькість молодих людей балансує на межі порочних бажань. Вони відірвані від світу студентських хвилювань і невдовзі втрьох беззавітно віддаються психологічним та інтимним експериментам. Луна та Мінк – молоде подружжя, яке відзначає першу річницю весілля. На перший погляд ці двоє абсолютно щасливі. Проте Мінк навіть не підозрює, що його дружина симулює задоволення від самого початку їхніх відносин. Одного разу найкращі друзі дівчини, які знають про складну ситуацію, з якою вона зіткнулася, радять вдатися до незвичних експериментів. Недовго думаючи, Луна пропонує чоловіку залучити до їхнього ліжка ще одну дівчину, щоб отримати новий досвід та емоції. Наступний вечір молоде подружжя проводить у товаристві Єви, самовпевненої активістки, яка змінює уявлення пари про інтимне життя.
Багато років Том Сандерс працює у великій компанії, що займається розробкою програмного забезпечення. Чоловік перебуває у щасливому шлюбі з коханою дружиною та виховує двох чудових дітей. До того ж він успішний в професії, тому найближчим часом розраховує на підвищення по службі, проте стається несподіване. Його давно заслужене місце віце-президента компанії посідає молода та приваблива Мереді Джонсон, з якою у Тома ще давно був бурхливий роман. Минає певний час, і Мередіт починає несподівано проявляти до Тома недвозначний інтерес, наполягаючи на поновленні їхніх стосунків. Добросовісний чоловік їй відмовляє, після чого Мередіт звинувачує його в інтимних домаганнях. Фред Белінджер – відомий диригент і композитор, який щороку приїжджає до швейцарського санаторію, щоб відпочити та поправити здоров'я. Він завершив свою творчу діяльність і тепер насолоджується спокоєм. У цьому ж санаторії, крім Фреда, відпочиває ще безліч відомих людей, серед яких є найкращий друг Белінджера, відомий режисер Мік Бойл, який наразі працює над своїм останнім фільмом, після якого збирається завершити кар'єру. За півстоліття міцної дружби Мік і Фред побачили досить багато, що спонукає чоловіків до філософських бесід, переосмислення власного життя та щедрих порад молодому поколінню відпочиваючих в санаторії. Ребека Карлсон звинувачується у вбивстві свого похилого коханця під час проведення інтимних розваг, проте жінці вдається спокусити адвоката Френка Дулані, і через деякий час він домагається позитивного вироку для своєї клієнтки. Йому настільки вміло вдалося вибудувати свою захисну промову, що не склало особливих труднощів переконати присяжних винести тільки таке рішення. Проте вже наступного дня Френк стає випадковим свідком розмови Ребеки з людиною, яка допомогла їй вчинити вбивство. Чоловік розуміє, що ним просто скористалися, проте в той же час він не може перемогти свою пристрасть до Ребеки.
Жахлива подія сталася у житті звичайного психолога з Нью-Йорка Біла Кейпа. Під час одного з сеансів психотерапії його пацієнтка наклала на себе руки, вистрибнувши з вікна офісу. Щоб оговтатися від потрясіння та поправити здоров'я, він їде в інше місто в гості до давнього друга психотерапевта. Але замість спокою на Біла чекає ще одне нещастя – смерть товариша від руки невідомого вбивці. Кейп починає вести групу пацієнтів загиблого, відмовляючись від співпраці з поліцією, та веде своє власне розслідування. Незабаром у його житті несподівано з'являється надзвичайно красива та загадкова Роуз Декстер, яка закохує в себе Біла та водночас зберігає безліч таємниць. Оскар і Мімі одружені вже багато років, проте цей союз важко назвати щасливим. Молоді люди зустрілися колись у паризькому автобусі, і з того часу між ними виникла дивна, ні на що не схожа пристрасть, далека від піднесеного кохання. Незабаром стосунки між чоловіком та дружиною перейшли на новий рівень після того, як Оскар потрапив в аварію та виявився прикутим до інвалідного візка. Мімі почала отримувати дивне задоволення від знущань над чоловіком. Інтимні стосунки між ними стають дедалі дивнішими, і згодом такий стан речей призводить до непоправної трагедії. Молода дівчина на ім'я Ейпріл – справжня красуня, яка лише починає доросле життя. Вона успішно закінчила коледж і вже має багатого перспективного нареченого. Дата їхнього весілля призначена, і на дівчину чекає прекрасне майбутнє в аристократичних традиціях її сім'ї. Якось вона знайомиться з брутальним і водночас простим хлопцем Пері, який працює у парку атракціонів. Він підкорює дівчину, і в них зав'язується бурхливий роман, однак закоханій парі не вдається приховати свій зв'язок. Багата бабуся Ейпріл, яка притримується суворих пуританських поглядів, робить все, щоб не заплямувати сім'ю порочним зв'язком з хлопцем не з вищого суспільства, та починає руйнувати відносини закоханих.
Намагаючись врятуватися від сірості та рутини, Джей покинув сім'ю, проте, втративши дружину та дітей, не став щасливішим. Робота в барі, похмура оселя холостяка, напівбожевільний друг та випадкові інтимні зв'язки несуть чоловікові лише розчарування. Здавалося б, зустріч з Клер не змінила його нудне існування, проте вперше за довгі роки Джей почав чогось бажати та на когось чекати. Кожної середи Клер приходила до його обшарпаної квартири, де вони разом проводили час. Джею було не дуже цікаве те життя, яке вона проводила за стінами його житла, поки одного разу жінка не прийшла в запланований час. На сьогодні це все. Якщо вам сподобалася підбірка, обов'язково поставте лайк, напишіть коментар для просування відео та підписуйтесь на канал. Ми переможемо!